Топ п'ять українських футболістів, які розчарували в цьому сезоні. На п'ятому місці Михайло Мудрик. Думаю, тут навіть нічого пояснювати, і так усе зрозуміло. На четвертому місці Олександр Зінченко. Остаточно програв конкуренцію та став глибоким запасним в Арсеналі. У цьому сезоні у Зінченка всього чотириста п'ятдесят хвилин в А П Л та сімсот двадцять у всіх турнірах. Просто втрачений рік для Олександра. На третьому місці Андрій Лунін. Аналогічна історія, що і з Зінченком. Різниця в тому, що Лунін провів неймовірний минулий сезон і тоді на нього був дійсно високий попит. Андрій вирішив продовжити контракт з Реалом та втратив ще один рік. Думаю, що інтерес до нього залишиться, але точно не такий, як минулого літа. На другому місці Віктор Циганков. Після минулого сезону, який був проривним для Циганкова, здавалося, що ось він нарешті заявив про себе та перейде в топ-клуб. Втім, з грою на два фронти до Віктора повернулись травми, після яких він так і не зумів повторити минулорічний рівень. І тепер здається, що минулорічний сезон так і залишиться найкращим у кар'єрі Вінгера. І на першому місці Микола Шапаренко. Ви можете запитати, чому саме Шапаренко на першому місці? Пояснюю. Різниця в тому, що минулі гравці з рейтингу уже грають у топ-чемпіонатах. Шапаренко досі ні, і в цьому сезоні Микола знову не переконав. Ніби чотирнадцять результативних дій в У П Л, але п'ять з них у матчі з Інгульцем. Тому черговий непоганий сезон від Шапаренка, але не більше. Тож чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом та кого б сюди додали? Діліться своїми враженнями в коментарях.